Як хуліганство поліція області розслідує пошкодження стели пам'яті, присвяченої двадцяти дев'ятьом загиблим під час російського ракетного удару чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Зіпсував конструкцію і викрав іграшки п'ятдесятирічний житель Вінницького району. Сталося це в ніч із сімнадцятого на вісімнадцяте травня. За словами речниці поліції області Заріни Маєвської, чоловіка затримали двадцять першого травня. Йому загрожує до п'яти років обмеження волі.
Поліцейські встановили чоловіка, який в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте травня пошкодив частину конструкції та викрав деякі речі, які вінничани приносили до меморіалу загиблим внаслідок ракетного удару. Під час обшуку у нього виявили частину цих речових доказів. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до п'яти років обмеження волі.
Алла Черняхівська показує Суспільному наслідки вандалізму. На цій стелі світлина її доньки. Російська ракета обірвала життя Олександри Борівської, коли їй було вісімнадцять. До стели жінка постійно приносить квіти та іграшки. Чому затриманий осквернив місце пам'яті, не розуміє.
Квіти були тако викинуті, вишвернуті туди ближче до сакур. Тут, де Тиховська Оксана, бачите, тут такий як шуруп. Він мав бути скритий, саме оця частина була вирвата і так от вона шаталась. Ми натягуємо було ленту, тому що тут, ну, щоб не ходили. Вона була зрізана ножицями, ножицями зрізана. Тобто та, такий був тут хаос, це взагалі неприпустимо. Це просто нонсенс якийсь, щоб настільки от знущатися з пам'яті вбитих.
Даний сквер створений для згадки саме трагедії, яка стала чотирнадцятого нуль сьомого, де загинув мій товариш. І в зв'язку з цим я тут дуже часто знаходжусь. Замічаємо, що деякі люди не цінують загиблих. На жаль, в більшості це люди психічно хворі. І, ну, така ситуація. Ми просимо керівництво міста, також керівництво поліції максимально надати безпеку цьому скверу, адже це пам'ять про трагедію, яку повинна знати не те, що Україна, а весь світ.
Імені чоловіка, який вчинив хуліганство, у поліції не розголошують. Немає також пояснень, чому він пішов на цей вчинок і чи визнає свою провину. Суспільне намагається встановити контакт із фігурантом справи або його адвокатом для отримання їхньої позиції. Нагадаємо, пам'ятний знак загиблим унаслідок російського ракетного удару чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року у Вінниці встановили в першу річницю трагедії. Композицію оформлено у вигляді голубів, що летять у небо. Поруч облаштована зелена зона з двадцятьма дев'ятьма сакурами, відповідно до кількості загиблих.